Всім привіт, з вами DjКавун. У нас зараз з'явилась можливість придбати за голду два непоганих танка. Про них сьогодні ми і побалакаємо. Це Шкода Т п'ятдесят шість і Іс три з МЗ, тобто з механізмом до зарядки. Їх можна придбати ось в ігровому магазині. Десь воно там приблизно коштує одинадцять тисяч золота. Якщо ви купляли там коробки або якось їх там здобували, знаю, деякі люди в літачках щось там фармлять, якось золото, то можна придбати якийсь із цих танків. Або якщо ви багатенькі, то можна навіть два придбати, або взагалі три. Але сьогодні ми будемо балакати саме про іс три з МЗ та Шкода Т п'ятдесят шість. Тільки що у мене був стрімчик, він залишився в запису, можете подивитися, і я відіграв двадцять три бої. Тобто тринадцять, ні, дванадцять боїв на Шкоді і одинадцять на іс три з МЗ. І от що я можу сказати, що обидва танки дуже цікаві і, напевно, варті для того, щоб їх придбати, але є деякі нюанси. Давайте спочатку почнемо зі Шкоди. Дуже шикарний танчик, бо я його дуже давно хотів до своєї колекції. Це єдиний танк, який у мене з'явився останнім. Тому що я хотів там і Бурасіка, і щось іще, і прогу там, коротше, отаке, і Шкода. І тут він якраз продається за голду, тобто сам Бог велів його взяти. І я його взяв, трошки розчарувався. Що мені не сподобалось більше за все в цьому танку, це його пробиття основним снарядом. Тільки двісті вісім у стоку. З перком це буде двісті одинадцять, що не дуже йому допоможе. Тому на цьому танку більше треба грати на голді, і для нагибу так точно. І просто фармити на ньому дуже, ну, для мене дуже важко, тому що пробиття реально не хватає. Але із того, що у нього круто, це його барабан на два снаряди. З альфою з одного снаряду чотириста шістдесят. Тобто ви даєте два постріли, дев'ятсот чимось у вас шкоди уже в кишені, заїжджаєте за якесь укриття, чекаєте двадцять там, ну у мене двадцять дві з половиною секунди, і знову розряджаєте барабан свій. Але стабілізації та точності у нього не вистачає. Тобто щось вицілити, а з таким пробиттям вицілювати потрібно буде, той же самі лючки, ен ел де, ну це зробити важкувасто. Якщо ви будете грати на голді, тоді можна кидати, наприклад, в силует. Той самий же іс три з МЗ, не зможе відтанчити цей снаряд. А от якщо буде кидати Шкода Т п'ятдесят шість основним снарядом, то великі шанси є щось відтанчити. Також хочу виділити, що танчик їздить з турбіною у мене сорок вперед, вісімнадцять назад. Наприклад, іс три з МЗ їздить також сорок вперед і п'ятнадцять назад, але без турбіни. Ну, хоча питома потужність у нього десять кінських сил, у Шкоди з турбіною чотирнадцять з половиною кінських сил. Але скажу так, що сьогодні на стрімі Шкода з турбіною їхала так само, як три з МЗ без турбіни. Напевно, у ІС три дуже непогана проходимість, тому що вони їхали майже однаково. З приводу обладнання я поставив закалку, стабілізатор і турбіну цю експериментальну третього рівня. Все, тобто на стабілізацію. І все одно вона не дуже гарна у цього танка. Огляд, звісно, у Шкоди Т п'ятдесят шість набагато кращий, хоча й недостатній, ніж у Іса третього з МЗ. Там взагалі з цим катастрофа. Висновок по Шкоді Т п'ятдесят шість. Як на мене, цей танк підходить більше для тих, хто буде чисто для нагіба бере цей танк, тобто буде грати на голді, або для дуже прямих рук, тобто у тих гравців, які вже шарять, як грати в цю гру, як використовувати правильно сильні сторони танку, як правильно грати від башти, як ховати десь якісь вразливі зони, а також займати правильно позиції. У іс три з МЗ, як на мене, з цим проблем трохи менше. Також давайте розглянемо броню Шкоди Т п'ятдесят шість. Дивіться, корпус у нас не дуже броньований, сто вісімдесят, тут до стику навіть сто сімдесят три. Ен ел де, як ви бачите, трошки краще. Тобто все залежить від того, як ви стоїте. Якщо ви граєте типу від кутів нахилу гармати, до речі, хочу виділити, що у Шкоди це мінус вісім, набагато краще, ніж у іс три з МЗ, тому що там тільки мінус п'ять, і там з цим проблема величезна. Тобто якась кочка чи щось, одразу задирається морда, ви не можете стріляти. Це ми трошки побалакаємо пізніше. Так от, з приводу бронювання, якщо ви граєте від кутів нахилу гармати, тобто від башти, тоді ен ел де у нас вразливе, а ве ел де у нас уже трошки краще, але все одно тут бронювання недостатнє. Тому в корпус будуть пробивати майже всі, ну окрім там шостого рівня, мабуть. З приводу броні башти є тут вразливі місця, як ви бачите, оце віконечко сюди можуть пробивати навіть танки восьмого рівня з нормальним пробиттям. Також є у нас лючок, і він також не маленький. Сюди частенько залітає спокійно. Навіть БЗшка в деяких боях мені сюди вицілювала на вісімсот залітало. В інших усіх проекціях все дуже непогано. Як ви бачите, взагалі без проблем буде він танчити. Давайте тепер перейдемо до іс три з МЗ.
Набір обладнання у мене трофейне загартування, стабілізатор і що тут у нас? Система керування вогнем Т три. Тобто і до стабілізації вона додає, і до швидкості зведення, але все одно це йому не дуже допомагає, тому що подивіться просто на ці цифри розкиду нуль сорок чотири і два і тридцять вісім у нас час зведення, і при тому, що у нас не вистачає кутів нахилу гармати. Але так як це дідівська дубина, тобто радянська гармата, дуже частенько я кидаю без зведення, тобто з вертухи, і частенько залітає. Також дуже хочу виділити його механізм зворотньої дозарядки. Що це означає? Тобто його найостанніший постріл перезаряджається найшвидше, і це дуже вдобно. Тобто у вас два резервних снаряди, ви їх випускаєте і потім граєте як циклічний танк. І це дуже круто, дуже виручає в бою. Із-за цього частенько у нас є можливість непогано накидувати на цьому танку. Тобто виїжджаєте, одразу даєте тисячу двісті шкоди майже, і потім граєте як циклічний танк. Це дуже круто. Також хочу виділити, що у іс три з МЗ бронювання набагато краще, ніж у Шкоди Т п'ятдесят шість. Так, тут так званий щучий ніс, тобто якщо ви будете грати від ромба, то ви підставляєте вразливі частини цього корпусу. Якщо з центра ми дивимось просто ось так, давайте подивимося, що ми тут маємо. Нижній бронелист двісті міліметрів, верхня частина, отут де гусениці, до речі, це як екранчики, вони закривають корпус, і ви дивіться, тут двісті п'ятнадцять, не просто вже цю частину пробити. Тут, звісно, броні буде менше, тому сюди саме і треба стріляти сто вісімдесят, це бронювання слабеньке. Ну і тут також дуже багато вразливих місць. З приводу башти, дивіться, тут уже немає у нас лючків. Давайте подивимось найвразливі зони. Ось тут двісті п'ятдесят чотири, десь якісь пікселі є, але я думаю, сюди майже попасти неможливо. Лючки є, але вони прям дуже маленькі, десь тут щось вицілити, мені здається, нереально. В цілому броня башти дуже кріпка, нею спокійно можна танкувати, але із-за того, що у нас дуже маленькі кути вертикальної наводки, тільки мінус п'ять, реалізувати цю башту доволі складно. З приводу рухливості, як я й казав, сорок їде вперед без турбіни, але питома потужність у нього невисока. Тому під горки він буде їхати дуже повільно, але по рівній дорозі він більш-менш набирає швидко свої тридцять кілометрів, а потім сорок все одно він набирає, але вже не так швидко. Тому турбіна, як на мене, йому не потрібно. Все ставимо на точність і буде вам щастя. Також хотів виділити, що цей танк спокійно може фармити срібло на основних снарядах. Так, у нас це підкалібр, але він дуже швидкий, тисяча чотириста метрів на секунду летить, і він пробивний, двісті двадцять одне пробиття, але коштує він недешево, тисячу двісті майже срібла. Також у нас є голдовий кумулятив з пробиттям двісті сімдесят, але швидкість польоту у нього занизька. Тому якщо ви будете грати саме на голді, треба вам перк на підняття швидкості польоту снарядів. І коштує він просто захмарних цифр п'ять тисяч двісті. Ну, про фугасик тут балакати нема про що. Я вожу чисто три штучки для того, щоб там збити захват або щось таке подібне. До речі, хочу сказати, що снарядів у нього не так багато. Як на мене, дуже частенько бувало таке, що залишалось десь приблизно п'ять-сім снарядів в боєкомплекті, тому його треба економити трошки. Тому тепер давайте зробимо висновок. Як на мене, іс три з ем зе більш підходить для недосвідчених гравців або для тих гравців, які хочуть саме фармити срібло на прем-танку. Ну, напевно, до цих гравців відношусь і я, тому що мені реально на іс три з ем зе набагато було легше сьогодні грати. По-перше, я викочуюсь, одразу даю на тисячу двісті, потім граю як циклічний танк. Це дуже крута фішка цього танка. Також у нього непогане пробиття на основному снаряді двісті двадцять один, це шикарно, набагато краще, ніж у Шкоди двісті вісім тільки пробиття. Але Шкода також цікавий танк. Я думаю, що він дуже нагибає, тому що багато хто прям моляться на цей танк і кажуть, що він один з найкращих танків серед усіх прям-танків. І я можу погодитись з цим, тому що також ви виїжджаєте, даєте на тисячу, чекаєте двадцять секунд, закочуєтесь десь за укриття і знову повторюєте цю процедуру. Тому дивіться самі, якщо ви більш досвідчений гравець, можете взяти Шкоду Т п'ятдесят шість, якщо ви збираєтесь прям нагибати на голді. Шкода Т п'ятдесят шість, як на мене, буде цікавіше. Якщо ви не досвідчений гравець, вам треба танк для фарму, ну і також для нагибу на ББшках, тобто на основних снарядах, то ви берете іс три з ем зе. Ну і давайте подивимось, скільки сьогодні я нафармив на них. Ось так ми зробимо. Так, дивіться, майже мільйон кредитів я нафармив на Шкоді Т п'ятдесят шість. Але я вам одразу скажу, що частенько я грав на голді на ньому, тому що проти десяток, проти дев'яток мене закидувало по ка де. На іс три з ем зе, давайте подивимось, скільки ми нафармили, також майже лям. Але я зіграв одинадцять боїв, ну у мене тут результати набагато краще, ніж на Шкоді. І тут я грав на основних снарядах, на підкаліберах. Дуже рідко я заряджав голду, тільки в тому випадку, коли у мене вже закінчувались, е, основні снаряди. Тому дивіться, плюс-мінус фармлять вони однаково, але ви набагато рідше заряджаєте голду саме на іс три з ем зе. Дякую всім за перегляд, кому було сьогодні цікаво та корисно, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Всім вдалих боїв!